Вітаю вас у черговому випуску новин муніципальної варти. У нас завжди є цікаві історії про життя міста, людську винахідливість та й подекуди абсурдні ситуації. Сьогодні ви дізнаєтесь, як жити за правилами, або що буває, коли їх порушуєш. Починаємо. Що може бути кращим за нічну прогулянку під зорями? Мабуть, нічого. Але якщо раптом ви вирішили порушити комендантську годину, то будьте готові до несподіваних зустрічей.
Да я верю, все прекрасно, но у человека должен быть документ, когда он в комендантское время.
Видите, выбежал, выбежал, не взял куртки.
Фамилия, имя, отчество. Бывают ситуации любые.
Радулович, Кустанай Васильевич.
Я, я понял вас.
Радулович, Кустанай Васильевич.
І що ви думаєте? Четвертий рік війни, а люди досі не знають, що існує комендантська година, і таксі в цей час не працюють. Нічого кращого не придумали, як просити патрульних довести додому.
А вы не можете довести?
Радулович, Кустанай Васильевич.
Не, я не могу, потому что я
Пожалуйста. Хотя бы до поворота. А я уже пешком дойду туда, потому что потом далеко идти.
Так, виявляється, ми тут не лише для порядку, а й для комфорту. Інша наша героїня – справжній трудоголік.
Зараз дві години ночі. А ви гуляєте, дайте я гляну.
Я не гуляю, я йду на роботу.
Так.
Але маршрутки з'являються в місті не раніше п'ятої ранку. Тому вартові ввічливо, але твердо пояснили бабусі, що їй доведеться повернутись додому.
Більше не порушуйте комендантську годину.
Добре.
Ну, вже автобуси не ходять зараз.
Е, Ні, я, наверное, этот, е, ну, як вам сказати?
Що, що, що?
Ну ви ж кажете, чекаю на остановці автобуса.
Ну, все добре.
Ну який автобус, вон, бачите, остановка пуста, дві години ночі.
Да.
Ні, ну зараз, зараз чесно, дві години ночі. Друга година.
Я навела часы, наверное, неправильно.
Ну все, ідіть,
<laughs>
Все, давайте додому, відпочивайте.
відпочивайте, будь ласка, добре?
Ще
Все, добре.
Гарно, да.
чотири години можна відпочивати.
Власниця авто зателефонувала на гарячу лінію зі скаргою. Її машину заблокували.
Приїхали на виклик. Будемо врегульовувати ситуацію.
Вартові прибули на місце і допомогли звільнити автівку.
Водійка поїхала. Водій, будьте чемні друг до одного.
І не забувайте, що там паркуватись взагалі-то не можна усім, окрім осіб з інвалідністю. Про це нам говорить знак, що висить внизу перехрестя. Друзі, перш ніж залишати авто, переконайтесь, що не отримаєте лист щастя у вигляді штрафу. А ще краще, одразу паркуйтесь на безкоштовній стоянці. Патрульні під час обходу знайшли чоловіка, що мирно дрімав на лавці з розбитою головою та спущеними штанами.
Чоловіче. Чоловіче, прокидаємось.
Пробудити не вдалося, мабуть, сон був міцніший, ніж сила волі до алкоголю. Викликали швидку.
Відправили чоловіка до лікарні, але без документів встановити особу виявилось складно.
Нема документів.
Пусто, без документів.
Може, там десь, я не знаю. Щас, секунду.
Друзі, носіть документи, бо інакше навіть добрі вартові не допоможуть повідомити рідним, що ви в халепі. Отримали повідомлення, що з одного з будинків стрімко тече вода, а господарів ніде не видно. Вартові приїхали і знайшли власників через сусідів.
Приїхали на виклик. Тече вода із подвір'я.
Середня швидкість нашого реагування складає сім хвилин, і саме завдяки цьому вдається попередити багато лиха. Разом з власником швидко ліквідували ситуацію.
З'ясували несправність, воду перекрили, усе добре. Господар повернувся.
Наша порада – не лишайте крани відкритими, а сусідам дякуємо за уважність. Ніч, двір, компанія людей, які нічого не пили, але за всіма ознаками щось таки було.
Знаєте, що заборонено розпивати алкогольні напої в громадських місцях?
А мы ж не пьем.
А, а що ви робите?
Де? Ну, вода. Пожалуйста. Не снимайте нас, бля. Смысл ты снимаешь нас, бля? Тут вода
Стаття сто п'ятдесят сім Адміністративного кодексу України. Заборонено розпивати алкогольні напої в громадських місцях.
Патрульні нагадали, що розпиття алкоголю у громадських місцях заборонене. Компанія пообіцяла розійтись і, судячи з того, що за годину їх там вже не було, слово своє дотримали. На гарячу лінію надійшло фото. Двоє чоловіків на підпитку сидять на сходах, одному з яких явно погано. Негайно приїхали і що ви думаєте?
Давайте. Ну, бачу, що ваш напарник, ви йому знайомий. Ви тут мешкаєте?
Конечно.
А чого ви його не можете підняти, щоб він сів?
Бо, блядь, він устав.
А ви як?
Я в порядке.
В порядку?
Да.
Спокійно, спокійно, спокійно. Нормально все?
Спокійно.
Да?
Это мой отец.
Это хорошо. А чого він лежить, а ви стоїте?
Да. А потому что именно так произошло.
Виявилось, що це батько з сином, які перебрали з алкоголем. Провели виховну бесіду та відправили додому.
Піднімайтесь додому.
Відчинили парадний, люди пішли додому.
Батьки, давайте подавати дітям правильний приклад. Муніципали продовжують слідкувати за пам'ятними місцями вдень.
Муніципальна варта. Наразі знаходимося в сквері воїнської слави. Перевіряємо територію на факт вандалізму. Усе добре.
І не забуваємо повертатись туди ж, під покровом ночі.
Патрулюємо місто.
Зараз знаходимося на алеї пам'яті полеглим у російсько-українській війні. Перевіряємо все, чи все в порядку.
Патрулюємо закинуті території.
Перевіряємо занедбані території по вулиці Шапській на бившій Олександрівських казармах.
Та місця відпочинку любителів алкоголю.
Біля Сніжинки. Порушень не зафіксовано, алкогольних напоїв ніхто не вживає. Патрулюємо далі.
Біля магазину «Сонячний» перевіряємо місця, де частіше було зафіксовано вживання спиртних напоїв. Як бачимо, нікого немає. Все спокійно.
Більшість таких локацій були спокійні, але один відпочивальник все ж таки знайшовся. На питання, що сталося, відповіді не було, лише характерний запах.
А чого це ви в нетверезому стані в громадському місці?
Так как я могу? Я ничего не сделал, поэтому шел домой.
А де если шел домой?
Да.
Так.
Привет.
Чого ви облокотитесь? Куди вам йти?
Висновок. Далі додому відпочивати.
Чоловіка дістатися до його дому.
В місті почастішали крадіжки мідних кабелів. Небайдужа мешканка повідомила, що ще один схожий випадок був зафіксований на Південній. Там нещодавно була крадіжка мідних кабелів, а на техповерсі залишені шприці та пляшки. І ось на днях хтось знову намагався виламати магнітний замок на дверях. Тож закликаємо усіх громадян не впускати невідомих осіб в під'їзди. А якщо побачили таких, то звертайтесь до нас на гарячу лінію. Ще один виклик. В одному з будинків хтось незаконно оселився. Прибули на місце разом з поліцією.
Вікна всі цілі, слідів проникнення до будівки немає. Чекаємо власника.
Перевірили, слідів злому не знайшли. Виявилось, що власниця будинку за кордоном, але її подруга мала ключі. Вона відчинила двері, і ми перевірили будинок зсередини.
Перевірили всю будівлю, нікого не зафіксовано.
Ну що ж, хоч одна хороша новина без пригод. Ось такі будні нашої варти. Тож нагадуємо, дотримуємось комендантської години, не розпиваємо алкоголь у дворах, носимо документи і не даємо злодіям шансів. Завжди ваша муніципальна варта.